Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобаєчку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, двадцять третього липня, після того, як Джо Байден оголосив про вихід з виборчої кампанії, Камала Гарріс зазначила, що буде боротись за номінацію кандидатки на посаду президента США від Демократичної партії. Відбулася публікація соціологічного опитування Reuters Ipsos щодо рейтингових позицій віце-президентки Камали Гарріс та колишнього президента США Дональда Трампа в контексті їх ймовірного протистояння під час загальних виборів. За результатами цього дослідження Гарріс підтримують сорок чотири відсотки респондентів, а Трампа сорок два відсотки. І тут одразу йде порівняння з таким ж опитуванням, яке проводилось у період з п'ятнадцятого по шістнадцяте липня. І, власне, воно показувало, що як в Гарріс, так і у Трампа була рівна підтримка. Зараз Гарріс на два відсотки випереджає Трампа, згідно цього дослідження. Якщо до відповідної пари додати Кеннеді, то результати будуть наступні. Гарріс сорок два відсотки, Трамп тридцять вісім відсотків, Кеннеді вісім відсотків. вісімдесят відсотків демократів сприймають Байдена прихильно у порівнянні з дев'яносто одним відсотком щодо Камали Гарріс. Три чверті виборців зазначають, що Гарріс потрібно підтримати як кандидатку на посаду президента США від Демократичної партії. Відповідне опитування було проведене до двадцять третього липня в режимі онлайн. Було опитано одну тисячу двісті сорок одну особу по всій країні, у тому числі тисячу вісімнадцять зареєстрованих виборців. Це перше опитування, так, яке показує ось таку картину, що Гарріс випереджає Трампа, так, на два відсотки. Проте це не одне опитування, яке було проведене після відходу Байдена з виборчої кампанії. У період з двадцять другого по двадцять третє липня C N N опублікувало результати нового соціологічного опитування, яке було проведене ес ес ер ес щодо рейтингів Гарріс та Трампа. Загалом, згідно результатами цього дослідження, Трампа підтримують сорок дев'ять відсотків респондентів, а Гарріс сорок шість відсотків. У попередніх опитуваннях Трамп випереджав Байдена на шість відсотків. Власне, у Трампа було сорок дев'ять відсотків, у Трампа, у Байдена, перепрошую, сорок три відсотки. І якщо проаналізувати попередні дослідження і це, то Гарріс, е, трішки додала, так, у своїх відсотках вже сорок шість відсотків у порівнянні з тим, що спостерігалось в контексті позицій Джо Байдена. Так? Тобто вона додала від результату Байдена. Гарріс підтримують дев'яносто п'ять відсотків тих, хто раніше заявляв про підтримку Байдена. І тут, наскільки я розумію, мова йде про демократів. Трампа підтримують дев'яносто два відсотки його ж прихильників. Ті, хто раніше говорив, що не підтримують ні Байдена, ні Трампа, тепер розподілились наступним чином в контексті вже підтримки Гарріс і Трампа. Гарріс підтримують тридцять відсотків відповідних респондентів, Трампа двадцять сім відсотків. Решта зазначають, що готові проголосувати за когось іншого або відмовитись від участі у виборах. Трампа підтримують білі виборці без дипломів у протистоянні з Гарріс, шістдесят сім відсотків такої підтримки. Чоловіки п'ятдесят три відсотки на користь Трампа і республіканці таких дев'яносто відсотків. Тепер також C N N наводить важливі категорії як для Гарріс, так і Трампа, і показує рейтингові позиції цих кандидатів в контексті цих електоральних груп. Зокрема, якщо говорити про виборців віком від вісімнадцяти до тридцяти чотирьох відсотків, то, власне, з них Гарріс підтримують сорок сім відсотків виборців, Трампа сорок три відсотки. Попередньо, коли замість Гарріс був Байден, то результати в цій електоральній групі були наступні. Трамп сорок дев'ять відсотків, Байден сорок два відсотки. Тобто тут ми бачимо, що Трамп втратив підтримку від молодого електорату, так? А Гарріс, враховуючи попередні позиції Байдена, вона змогла додати в цьому показнику. Темношкірі виборці. Гарріс підтримують сімдесят вісім відсотків, Трампа підтримують п'ятнадцять відсотків. Коли замість Гарріс був присутній Байден, то його підтримували сімдесят відсотків темношкірих виборців, а власне Трампа двадцять три відсотки. Жінки. Камалу Гарріс підтримують п'ятдесят відсотків, Трампа сорок п'ять відсотків. Коли замість Гарріс був Байден, то тут був паритет у Байдена і в Трампа по сорок шість відсотків з боку жінок. І, власне, незалежні виборці теж важливий електорат. Тут наступні показники в кандидатів. Трампа сорок шість відсотків незалежних виборців підтримує, Гарріс сорок три відсотки.
Коли тут був Байден замість Гарріс, то, власне, у Трампа було сорок сім відсотків, а у Байдена тридцять сім відсотків. Тобто Гарріс тут також змогла скоротити, враховуючи, знову ж таки, попередні позиції Байдена. сімдесят шість відсотків респондентів зазначили, що Гарріс має бути кандидаткою в президенти США від Демократичної партії. Тут ми, знову ж таки, повертаємось до Reuters Ipsos, там схожі цифри. вісімдесят сім відсотків респондентів зазначили, що схвалюють рішення Байдена вийти з виборів. Так, і це абсолютно всі демократи, і республіканці та інші виборці. Загалом було опитано одну тисячу шістсот тридцять один респондент шляхом телефонного інтерв'ю або в режимі онлайн, статистична похибка близько трьох відсотків. Ось таких два результата соціологічних досліджень було опубліковано вже після того, коли Байден вийшов з виборчої кампанії. Якщо одне опитування показало, що у Гарріс є перевага над Трампом два відсотки, то опитування C N N показало, що у Трампа є перевага над Гарріс в три відсотки. І, власне, це все говорить про те, що у Гарріс є непогані шанси, так, для того, щоб отримати перемогу над Трампом, як і, власне, в колишнього президента США. Якщо взяти опитування C N N, то у Трампа ось ця цифра сорок дев'ять, вона протягом квітня і цей, цього періоду, так, липня, взагалі не змінювалася. А якщо говорити про демократичного кандидата, чи це Байден, чи це Гарріс, то там були зміни. Якщо при Байдені вони були в гіршу сторону, він втрачав, то, власне, Гарріс поки що показує приріст в вже своїх показниках. Тому, власне, ми далі будемо спостерігати за іншими соціологічними дослідженнями. Дуже цікаво побачити ситуацію по змінним штатам, так? І, власне, як тільки вони з'являться, ці результати, ми будемо обов'язково їх обговорювати. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!